У дві тисячі двадцять третьому році платники податків в Україні вперше будуть сплачувати мінімальне податкове зобов'язання.
Мінімальне податкове зобов'язання – це мінімальний розмір податків, який має сплатити юридична особа, фізична особа-підприємець чи громадянин, у власності або в користуванні яких є сільськогосподарська, сільськогосподарські угіддя, а це рілля, багаторічні насадження, сіножаті, пасовища, перелоги, або ж у випадку, коли вони вирощують та реалізовують власну сільськогосподарську продукцію. При розрахунку суми мінімального податкового зобов'язання, яка підлягає сплаті до бюджету, юридичні особи, підприємці та ФОПи мають право зменшити нараховане мінімальне податкове зобов'язання на суму сплачених протягом року окремих податків, таких як податок на прибуток, єдиний податок, податок з доходів фізичних осіб і військовий збір, рентну плату за використання води та земельний податок. Якщо ж за результатами року суб'єкт господарювання сплатив податків менше, ніж мінімальне податкове зобов'язання, то різницю доведеться доплатити. Якщо ж більше, то платити не потрібно, при цьому різниця з бюджету не повертається.
Цього року мінімальне податкове зобов'язання рахується за дві тисячі двадцять другий рік.
Наприклад, якщо платник нарахував мінімальне податкове зобов'язання в сумі п'ятдесят тисяч гривень, а загальна сума сплачених ним податків і зборів та платежів чи витрат на оренду у дві тисячі двадцять другому році склала сорок тисяч гривень, то йому необхідно буде ще сплатити десять тисяч гривень. Якщо ж сума сплачених податків за дві тисячі двадцять другий рік склала, наприклад, сімдесят тисяч гривень, тоді нічого сплачувати не потрібно. Особливістю при визначенні мінімального податкового зобов'язання у дві тисячі двадцять третьому році є те, що платники можуть зменшити своє мінімальне податкове зобов'язання на суму податків і зборів, сплачених ними у дві тисячі двадцять першому році в рахунок зобов'язань дві тисячі двадцять другого року. Обов'язок сплати покладається на власника земельної ділянки. Якщо ж земельна ділянка е, передана в оренду, суборенду, емфітевзис або інше користування, тоді мінімальне податкове зобов'язання сплачують орендарі або користувачі такої земельної ділянки. Однак тут є вимога. Право на користування земельною ділянкою має бути належним чином зареєстроване. Тобто між власником і орендарем має бути укладений договір, і такий договір повинен бути зареєстрований в реєстрі речових прав. Якщо ж такого договору не буде, то він буде е, і не буде він зареєстрований у реєстрі речових прав, то мінімальне податкове зобов'язання буде сплачувати орендодавець, тобто власник земельної ділянки. Зазначена вимога є особливо важливою на сьогоднішній день для громадян, які здають свої паї в оренду.
Для розрахунку мінімального податкового зобов'язання використовується формула, яка визначена у Податковому кодексі.
Для її застосування необхідно знати нормативну грошову оцінку земельної ділянки або нормативну грошову оцінку одного гектару в області, де розташована така ділянка, із врахуванням індексацій, у разі якщо нормативна грошова оцінка землі не проведена. Також розмір цього мінімального податкового зобов'язання залежить від кількості календарних місяців, протягом яких земельна ділянка перебуває у власності, оренді чи користуванні. Суб'єкти господарювання, юридичні особи, фізичні особи-підприємці самостійно розраховують суму мінімального податкового зобов'язання за формулою і подають відповідний розрахунок разом із податковою звітністю за результатами дві тисячі двадцять другого року.
Громадянам, які мають у власності сільськогосподарські угіддя, що не передані в оренду, мінімальне податкове зобов'язання буде визначатися податковою службою.
До першого липня року наступного за звітним буде надсилатися податкове повідомлення рішення разом з розрахунком суми податку з доходів фізичних осіб. Повідомлення буде сформоване на позитивну різницю між сумою мінімального податкового зобов'язання та сумою сплачених протягом року податків, таких як П Д Ф О і військовий збір з доходів від продажу власно вирощеної сільськогосподарської продукції, земельного податку за ділянки, які віднесені до сільськогосподарських угідь. Сплатити нараховане, нараховане мінімальне податкове зобов'язання потрібно протягом шістдесяти календарних днів з, з моменту вручення податкового повідомлення рішення. Ну і наостанок хочу звернути увагу, що мінімальне податкове зобов'язання не нараховується і, відповідно, не підлягає сплаті за земельні ділянки дачних та садових кооперативів, за землі запасу, за земельні ділянки, що віднесені до сільськогосподарських угідь та які станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року знаходилися в межах населених пунктів. Це також невитребувані земельні ділянки, паї, розпорядниками яких є органи місцевого самоврядування, або ж у випадку, коли земельні ділянки знаходяться на території Чорнобильської зони. Також тимчасово за дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій роки не сплачується мінімальне податкове зобов'язання за земельні ділянки на тимчасово окупованих територіях та на територіях, де ведуться чи велися бойові дії, а також за ті, які засмічені вибухонебезпечними предметами або на яких знаходяться фортифікаційні споруди.
Як і щороку, з першого січня розпочалася кампанія декларування доходів громадян, отриманих у дві тисячі двадцять другому. Таку декларацію необхідно подати до першого травня.
Переважна більшість фізичних осіб отримують доходи у вигляді заробітної плати, тому роботодавці виступають податковим агентом і від імені фізичних осіб утримують і сплачують податок з доходів фізичних осіб та військовий збір до бюджету. Однак є кілька випадків, коли громадяни зобов'язані самостійно задекларувати свої доходи, обчислити податок і сплатити його до бюджету. Декларація подається до першого травня кожного року, а податок сплачується до першого серпня кожного року. Хочу нагадати, які доходи підлягають оподаткуванню. У разі, якщо доходи отримані у вигляді спадщини або дарунку від осіб, які не є членами споріднення першого та другого ступеня споріднення, підлягають оподаткуванню. Це можуть бути також доходи від продажу е, рухомого майна, також доходи від продажу сільськогосподарської продукції, також доходи від продажу, доходи, отримані у вигляді інвестиційного доходу, також це може бути дохід від прощених банківських кредитів, іноземні доходи, а також доходи від оренди майна, якщо здають інші фізичні особи. Хочу звернути увагу, що цього року фізичні особи, резиденти України, які виїхали за кордон в іншу державу і там отримали прихисток і отримували доходи у вигляді допомог, вони також зобов'язані ці доходи задекларувати, але податок обчислювати не потрібно і до бюджету не потрібно його сплачувати.
Декларації про майновий стан і доходи також мають подати самозайняті особи.
Самозайняті особи – це і приватні нотаріуси, і адвокати, і приватні виконавці. Також зобов'язані подати декларацію до першого травня цього року. Ну і, звичайно, такі, така категорія громадян, як артисти, блогери, художники, меценати, ну, також зобов'язані задекларувати свої доходи, якщо вони не є суб'єктами підприємницької діяльності.
До тридцять першого грудня можна подавати декларації для отримання податкової знижки.
Окрім того, що доходи декларують як обов'язкові, фізичні особи мають право на відшкодування податку з доходів фізичних осіб у разі, якщо вони понесли певні витрати. Це можуть бути витрати за навчання як себе особисто, так і членів сім'ї першого ступеня споріднення. Це можуть бути відсотки за іпотечним кредитом, витрати, понесені на переобладнання транспортного засобу. Також можуть бути Страхові виплати, які виплачуються за договорами добровільного страхування. Ну, для цього також декларацію необхідно скласти і подати до кінця року, тобто до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Стосовно того, куди подавати декларацію. Декларацію подають за своєю, громадяни подають за своєю податковою адресою, тобто там, де вони зареєстровані. Значить, декларація подається як у, на паперових носіях, можна звернутися в Центр обслуговування платників податків за місцем проживання, так і можна подати декларацію через електронні, через електронний кабінет, у разі, якщо людина має цифровий підпис. Крім того, людина може також надіслати декларацію, громадянин може надіслати декларацію поштою, але необхідно врахувати, що це має бути за п'ять календарних днів до граничного терміну подання такої декларації. Ну, уже цього року ми маємо певні результати. Значить, уже подало триста шістдесят сім декларацій про майновий стан і доходи, з них тільки п'ятдесят п'ять на податкову знижку. Уже задекларовано фізичними особами е, практично сто сорок два мільйони, обчислено до сплати двадцять чотири мільйони податку на доходи фізичних осіб та військового збору два мільйони.